Що станеться, коли ми помремо? Більшість з нас не хоче навіть замислюватись над цим. Питання не лише в тому, хто і що успадкує в реальному житті. Багато людей ведуть також активне віртуальне життя в десятках акаунтів, профілі в Instagram, Facebook, онлайн-банкінг. Але що станеться з цими даними після нашої смерті?
Nee, habe ich nicht drüber nachgedacht, was damit passiert, wenn ich sterbe.
Ні, я не думала про це, адже фотографії – це теж спадщина.
Also Fotos, das ist ja auch ein digitales Erbe, ähm, die äh, drucke ich mittlerweile aus für meine Tochter und mache die in so ein kleines Album.
Зараз я роздруковую їх на папері та збираю в альбом для своєї доньки.
Я ще не настільки старий, щоб думати про смерть.
Ich bin jetzt noch nicht so alt, um mir darüber Gedanken zu machen.
Es ist ein ziemlich schwieriges Thema, weil ich gerade auch relativ persönlich davon betroffen bin, weil im Bekanntenkreis ähm, jemand gestorben ist und da sich die Frage dann auch aufgetan hat, was passiert mit dem Facebook-Account.
Це складна тема. Я уже особисто стикалася з таким. Один з моїх знайомих помер, і постало питання, що буде з його акаунтом у Фейсбуці.
I don't know. Um, maybe I, I will ask to that it be deleted.
Не знаю, можливо, я попрошу когось видалити мій акаунт. Ніколи про це не думав.
Вже навіть почали з'являтися спеціальні фірми, які допомагають близьким і родичам знаходити сліди померлих у мережі і видаляти їхні акаунти.
Jemand verstirbt und hinterlässt
Людина помирає і залишає по собі договори, приміром, з онлайн-провайдером.
Beispiel äh, bei irgendeinem Online-Anbieter.
Той не знає, що абонента вже немає, тому й далі стягує гроші.
Der Online-Anbieter weiß nicht, dass die Person verstorben ist, aber die Kosten entstehen weiter und tragen muss der Erbe.
Витрати мають покривати спадкоємці. Ми вважаємо це несправедливим.
Das äh, fanden wir nicht gerecht.
Тож адвокати радять кожному заздалегідь подбати про те, хто опікуватиметься вашою віртуальною спадщиною.
Ich rate grundsätzlich, den Nachlass zu regeln. Also zum einen bietet sich an, eine Vorsorge zu treffen durch Erteilung einer Vollmacht.
Я принципово раджу усім завчасно думати про спадщину. Один з варіантів – письмовий заповіт з вказанням того, що робити з вашими цифровими даними у разі смерті.
Ähm, diese Vollmacht kann beinhalten, äh, wie äh, mit den digitalen Daten verfahren wird nach dem Tod.
Ви визначаєте того, кому довіряєте, і в ідеалі оформлюєте довіреність на його ім'я.
Man wird eine Person des Vertrauens benennen, einen Bevollmächtigten und idealerweise eben auch die Vollmacht übergeben.
Дискусія про те, що робити з такою спадщиною у мережі, в Німеччині спалахнула після того, як шість років тому в Берліні під колесами потягу метро загинула школярка. Її рідним не давало спокою питання, було це нещасним випадком чи самогубством. Щоб зрозуміти, чи цькували їхню доньку, батьки хотіли зайти в її акаунт у Фейсбуці. Однак їм це не вдалося, оскільки його перевели в статус, яким позначають акаунти померлих. Після тривалої тяганини Федеральний Верховний суд Німеччини таки зобов'язав Facebook надати батькам школярки доступ до її заблокованого акаунту. Судді мотивували це тим, що фотографії, переписка та приватні повідомлення прирівнюються до щоденників та листів, які за німецькими законами переходять до спадкоємців померлого.